На засіданні виконавчого комітету Миргородської міської ради розглянули низку важливих питань, які стосуються різних сфер життя громади. Зокрема, продовжили приватним підприємцям оренду окремих елементів благоустрою комунальної власності. Йдеться про місця для розміщення малих архітектурних форм та тимчасових споруд, які слугують для ведення підприємницької діяльності. Також виконком надав дозволи на розміщення зовнішньої реклами. Погодження подібних питань відбувається у контексті контролю за дотриманням містобудівних норм та естетичного вигляду міста. Окрім того, було затверджено оновлений персональний склад робочої групи, що займається розробленням програми комплексного відновлення території громади. Ця програма стане стратегічним документом, який визначить основні містобудівні та соціально-економічні пріоритети для відновлення територій, постраждалих внаслідок збройної агресії. Соціальна підтримка захисників і захисниць та їх родин була одним із центральних пунктів порядку денного. Виконавчий комітет ухвалив рішення надати одноразову матеріальну допомогу 11 особам із числа поранених захисників та захисниць на загальну суму 55 тисяч гривень. Одній родині загиблого військовослужбовця надано матеріальну допомогу у розмірі 40 тисяч гривень. Та ще 4 родини загиблих захисників отримали щорічну допомогу на загальну суму 40 тисяч гривень. Також було виділено одноразову допомогу 47 особам із числа захисників і захисниць України та членам їх сімей, загальна сума якої становить 224 тисячі гривень. Ряд рішень стосувалися відмови у наданні одноразової грошової допомоги у зв'язку із повторним зверненням із тих самих обставин. Було ухвалено рішення про одноразову адресну матеріальну допомогу з місцевого бюджету відповідно до поданих заяв 37 жителям громади на загальну суму 172 тисячі гривень. Двом особам із числа внутрішньопереміщених осіб виділили кошти на лікування на загальну суму 22 тисячі гривень. Не оминули увагою й питання виплати одноразової допомоги при народженні дитини, а також виділили разову грошову допомогу жительці громади на відновлення майна, пошкодженого внаслідок пожежі. Також погодили заклади освіти, які були визначені утримувачами гуманітарної допомоги. Окремо розглянули тарифи на платні послуги з медичного обслуговування населення комунального некомерційного підприємства «Миргородська лікарня інтенсивного лікування Миргородської міської ради». Наразі медзаклад розробив тарифи на 270 платних послуг.
Вони розділені на чотири групи. Перша група включає в себе медичні огляди, попередні та періодичні, огляди при прийнятті на роботу для отримання посвідчення водія транспортних засобів, медичні огляди для отримання дозволу на право отримання та носіння зброї, а також надання послуг за зверненням громадян без направлення лікаря. Друга група в себе включає це лабораторні, діагностичні та консультативні послуги за зверненням громадян, що надаються без направлення лікаря, які не покриваються програмою державних медичних гарантій.
Третя група включає в себе видачу довідок, копій довідок, витягу з історії хвороби. І четверта група – це стажування лікарів, провізорів, інтернів, які заключили недержавні вищі медичні заклади, які здійснюють навчання на умовах контракту. А також іще одна група – це стоматологічна допомога, що надається населенню госпрозрахунковими кабінетами.
Контроль за організацією і якістю надання медичних послуг населенню та дотримання встановлених тарифів на платні послуги з медичного обслуговування здійснює директор лікарні інтенсивного лікування.
В більшості випадків це якщо людина звертається без направлення лікаря. Ви знаєте, що за направлення нашого сімейного лікаря чи вузькопрофільного лікаря ми отримуємо надання послуг безкоштовно.
Перелік платних послуг з медичного обслуговування буде оприлюднено на сайті медзакладу. У ході засідання затвердили оновлений склад комісії з питань встановлення та демонтажу пам'ятних знаків, меморіальних та інформаційних дощок та дозволили встановлення меморіальних дощок загиблим героям російсько-української війни на фасадах ліцеїв і гімназій громади. Блок питань стосувався управління комунальних ресурсів. Зокрема, надавали дозволи на приватизацію житла, виділили кошти на придбання пластикових контейнерів для твердих побутових відходів, продовжили за згодою сторін строк дії договору на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування. Наступне засідання виконавчого комітету запланували на 20 числа грудня.